Добрий день, браті і сестри по фото-відеографії. Сьогодні у нас інформаційний дайджест з глибокими висновками на майбутнє. Разом подумаємо, на яку техніку, програми та плагіни орієнтуватися. Коротше, мова про тенденції, до яких крокує світ. Років і років тому я робив свій перший випуск для Ютубу про дешеві цифрові фотомильниці з пройдешніх часів і згадав про нашу з вами колегу на ім'я Софі Лі, яка принципово працювала лише древніми фотомильницями. Мовляв, колір зі старих цифромильниць справжній і зображення справжнє, лампове, ще й реалістичніше, ніж на сучасній багатопіксельній камері. Бо коли робили перші матрички до фотоапаратів, хоча б таких несерйозних, як цифромильниці, то орієнтували кольорову передачу з них під плівку. Принаймні так благородно сприймають творчість Софі Лі її клієнти, а вони є, бо ринок. Потім я звернув увагу на японський ринок, де глядачі так наїлися кришталево чітких, досконалих зображень з надсучасної фото-відеотехніки, що заходилися їх псувати різними плагінами, імітуючи хм, досконалу недосконалість, теж під плівку. В одному з нещодавніх випусків ми з вами спілкувалися про природу цього явища. Ми не бачимо очима бездоганно чистої і деталізовано чіткої ерзац-картинки. У всіх у нас трошечки по-різному влаштовані очі і різна гострота зору. А ще є такий фактор, як непрозорість повітря. Якщо ви плавали під водою, то бачили, що вона тією або іншою мірою каламутна. Те ж саме з повітрям, хоча б у пейзажі. Там висхідні потоки теплого повітря утворюють плотні струмені, сям у ньому кружляють непомітні оку тони пилу, водяних бризок, викиди з автомобілів, квітковий пилок і комахи. Все це каламутить повітря. А тепер тримайтеся за стільці міцніше. Новина. Світові ринки повним ходом підлаштовуються під тенденцію того, що старе недосконале – це справжнє й добре, а сучасно нане кришталеве зображення уніфіковане, а тому робить глядачам нерви, дратуючи їх. Тож компанія Kodak анонсувала, що після Нового року надасть у продаж свою нову кінокамеру Kodak Super вісім за ціною п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять доларів. <clears throat> п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять.
Камера з'явиться у США, Канаді, Великобританії та в країнах Європи. На борту в неї чотиридюймовий Ж К-видошукач, окрема картка пам'яті, мікро сі ді для запису звукової доріжки і вихід мікро ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору. Мікро ейч ді ем ай. Словом, камера в п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, аж вимовити важко, долярів достатньо сучасна. Один нюанс – вона плівкова. Утім, відділ маркетингу Kodak переконаний, що виріб компанії під назвою Super вісім знайде покупців і принесе їй прибутки, бо, вочевидь, плівкість зображення високо цінується в широкому світі. Ну і вчора мені надійшов лист від компанії Dehancer, Dehancer, яка мені нічого не заплатила. Але я вирішив ознайомити вас із ним, бо лист лягає в тенденцію. Компанія запропонувала ознайомитися з плагінами для редагування відео з одноіменною назвою Dehancer. Ці плагіни працюють з фотографіями в програмах Lightroom, Photoshop, Capture One, Affinity Photo і з відео в DaVinci Resolve, Final Cut Pro, Premiere Pro і After Effects, і навіть з айфонами. З цікавості я зайшов на сайт оцього Dehancer і побачив, що пробну версію програми встановила вже понад півмільйона наших з вами колег. І отут я замислився, бо це тенденція. Плагіни наближають відзняті матеріали до кіно, роблять фото і відео кінематографічними за рахунок емуляції спектру плівок Kodak Vision, реалістичної та керованої імітації плівкового зерна, псують, і наявності ефекту блума, який створює м'яке вінтажне відчуття освітлення. Четверте – ефекту емульсійної плівки ореолу. Де наше улюблене кришталево чітке зображення? Улюблене? Ге? Виробники підкреслюють, що їхня програма – це не лут, все набагато масштабніше і гнучкіше. Посилання на сайт розташовую внизу, просто з цікавості, самі зайдіть і розбирайтеся.
Коротше кажучи, ви розумієте, до чого йдеться? Розумні мої друзі, високоосвічені. Ви ж зі школи знаєте, що не існує прямолінійних та незворотних процесів. За прогресом людства приходить регрес, а точніше переосмислення зробленого, а потім новий прогрес. Селяни скуповують землю, котра їх годує, потім усе кидають і гайда тікають до міст, після чого знову розбігаються по селах. За революцією приходить контрреволюція, котра називається реакція. За лібералізмом настає реакція консервативних течій, наприклад, у фотомистецтві. Європа припиняє голити волосся під руками, бо всім нарешті хочеться натуралізму, так влаштовані люди. Після технологічного прориву до кришталево чистих і надчітких зображень глядачі кажуть вже про їхню неприродність та жадають плівкових ефектів. Веду до того, що якщо у вас завалялася робоча цифромильниця живенька або касетна відеокамера, я переконаний, ви обов'язково знайдете їм застосування у майбутньому. Так складаються обставини. А в мене на сьогодні все.